Сьогодні хочу поговорити з вами про інвестиції в нерухомість, для того, щоб ви приймали свої рішення зважено і розумно, і щоб ваші інвестиції приносили вам тільки дохід. Візьмемо, наприклад, цей комплекс, де можна придбати апартаменти за 260 тисяч євро з доходністю 7% річних. Комплекс знаходиться на березі озера Мюріц в туристичному місті Німеччині. Тут є пляж, оренда яхт, до старого міста 10 хвилин пішки. Виглядає дуже привабливо. Нерухомість відноситься до категорії під ключ, тобто в ній є всі необхідні меблі та техніка. На що необхідно звернути увагу вам, як інвестору, до прийняття рішення про купівлю нерухомості? Перше, які є додаткові витрати? Що до них відноситься? До них відносяться витрати на нотаріуса, податок на нерухомість, винагорода брокеру. І, можливо, вам знадобиться юрист, я завжди це раджу, щоб він перевірив всі договори. Зазвичай такі витрати можуть сягати 15% додатково від вартості нерухомості. Друге, скільки складає винагорода управлінській компанії? Коли ви працюєте на своїй основній роботі, хтось повинен займатися управлінням вашої нерухомості, і це буде виконувати саме управлінська компанія. Вона буде рекламувати вашу нерухомість, дбати про неї, дбати про всі спільні зони, а також забезпечувати те, щоб вона була в оренді, і надавати відповідний сервіс всім клієнтам, які будуть приїжджати в ваші апартаменти. Третє, важливо пам'ятати, що необхідно щомісяця сплачувати комунальні платежі. Відповідно, треба з'ясувати і запросити у продавця виписки за минулі періоди, для того, щоб орієнтуватись, скільки такі витрати можуть становити щомісяця. Важливо нагадати те, що в таких комплексах ви платите не тільки за свою нерухомість, а також за утримання паркінгів, ліфтів, газонів і всієї іншої інфраструктури, яка буде приваблива для клієнтів. Тому це абсолютно нормально, треба запросити, і тоді ви зможете зрозуміти, які додаткові витрати є. Коли ви збираєте всю цю інформацію, я раджу вам створити Excel-файл, дуже простий, куди ви будете все записувати, всю інформацію, і в подальшому вона вам дасть можливість зорієнтуватися і проаналізувати вашу доходність відповідно до витрат.
Також ви можете до нього завжди звертатись пізніше для того, щоб аналізувати від року в рок, що відбувається з вашими інвестиціями. Не дивлячись на те, наскільки привабливий об'єкт нам особисто, з інвестиціями потрібно чітко розуміти, чому ви вкладаєте туди гроші, який буде потім прибуток, всі ризики і можливості. В наступному відео поговоримо про податкову частину, а я бажаю вам успіхів! В першій частині я звернула увагу на додаткові витрати при купівлі нерухомості. Тепер поговоримо про податки. Тут є декілька основних питань. Я хочу звернути увагу на основні. Ви можете їх записати і потім проговорити з вашим податковим радником. До основних відносимо такі. Чи необхідно сплачувати ПДВ при купівлі нерухомості? Чи можна віднімати всі витрати з орендного доходу, витрати, які були пов'язані з придбанням нерухомості, якщо ви інвестор, приватна особа? Який щорічний податок на нерухомість, наприклад, в Німеччині? Яку суму податку я буду сплачувати з орендного доходу щорічно, наприклад, в Німеччині, якщо ви придбаєте нерухомість в Німеччині, а також в країні мого податкового резидентства, наприклад, в Чехії. А також, скільки коштують послуги податкового радника в Німеччині для подачі річної декларації, наприклад, якщо ви придбаєте нерухомість в Німеччині. І не менш важливо знайти спеціаліста, який буде говорити, наприклад, англійською мовою, щоб ви могли з ним працювати. Завжди я раджу знайти таких спеціалістів, як податкового радника та юриста, ще на початку вашого придбання нерухомості, прийняття рішень. І тільки після того, як ви отримаєте всі відповіді на ваші запитання, коли у вас будуть поруч з вами спеціалісти, на яких ви можете покластись, і коли всі розрахунки покажуть, що це привабливий актив, ви можете рухатись далі, придбати, наприклад, цей актив. Я сподіваюся, що ця інформація буде для вас дуже корисною. Я бажаю вам успіхів і нехай ваші інвестиції приносять вам тільки доходи.